І так, мої дорогі друзі, ну, кам'янисті планети, ви вже сформувались, то давайте знайомитись. Ну і ви спочатку маєте сказати своє ім'я. Ну, а далі ви скажете. Що ви скажете? Далі ви скажете, що вам снилося, коли ви формувалися. І почнемо ми з тебе, самого ближчого до мене. То я? А, поняв. Я Меркурій. Мені снилось дуже дивне сни. Мені снилось то, що я спочатку десь горів, а далі я десь замерзав. Це може через того, що в мене така температура. Дальше давай. Дальше йде Венера. Привіт, я Венера. Ну і там. Ми з Меркурієм до того ми ще познайомились. Ми ще з Меркурієм познайомились до того, що, ну, коли ми йшли, ну і та, я Венера, і мені снилось кошмари. Червоний космос. В ньому літають чорний об'єкт з червоними очами. Це може через те, що в тебе такий характер? Ми ж посварилися. А, та я забула. Там. Я Тея. І я дуже класна. І мені снилося дуже класний сон про мої мрії. Мої мрії створити життя, ну і та знайти собі планету. Ох. Ну там, я Прото. Мене звати Прото, і мені снилось якийсь дивний зефір, і там якась сингулярність. Дивно щось таке. Щось таке дивне. А я Марс. Марс. А я вже забув, що мені снилось. Погода мені снилось про те, що я грав метеоритами всередині мене. Ну все, розходіться. Знайомство закінчене. Ну, йдемо. Ну, так. Так сказати, а що будемо робити? А, я не знаю. Ну, Прот завжди щось знає. Значить, давай.
Астероїди вишибали. А що це така ігра? А це гра, де планети мають кидати один в одного метеорити, і в кого більше попадеться, той програв, в кого менше попадеться, той виграв. Прикольно. Я зараз зберу всіх в поясі астероїдів там. Давай. Через 30 хвилин. Ну все, ми зібралися. Давайте починати. Давайте! Метеорити! Та. Ех, час так скоро летить. Ще 10 мільйонів років назад я гуляв з зірками, а тут уже появились кам'янисті планети.